Це відео про відновлення даних у Google Workspace. Уявімо ситуацію, що у нас є користувач, який у Gmail у пошті видаляє листи. Ось у нас є два листа, тест один, тест два, ми їх видаляємо. Також після видалення ми очистимо наш кошик. Після того, як ми видалили і очистили кошик, ми вже ці листи ніяк відновити не можемо самостійно. Щоб була можливість відновлення, нам потрібно звернутися до адміністратора Google Workspace, і в консолі адміністратора вже така можливість буде. Також, крім пошти, давайте ще перейдемо в Google Диск і видалимо два документи док один, док два. Ось у нас два документи, і ми так само очистимо кошик, щоб у нас не було можливості відновити ці файли. Отже, у нас видалена пошта, видалені документи, але з'ясувалось, що була якась важлива інформація, яку необхідно відновити. Ми звертаємося до адміністратора Google Workspace. Адміністратор переходить в консоль управління admin крапка google крапка com і знаходить в директорі Users необхідного користувача, який випадково видалив важливу інформацію. Далі ми переходимо в розділ Restore Data, відновлення даних, і обираємо додаток, з якого ми хочемо відновити наші дані. Давайте почнемо з пошти. Обираємо пошту і також обираємо проміжок часу, за який будуть відновлюватися дані. Звертаємо увагу на те, що дані ми можемо відновити протягом двадцяти п'яти днів після того, як кошик було очищено. У нас дані видалялись сьогодні, тому давайте оберемо тільки сьогоднішню дату і натискаємо «Відновити». Дані були відновлені, і давайте те ж саме зробимо ще з документами на Google Диску. Відновити дані, Drive, знову ж таки, сьогоднішня дата, відновити. Отже, в консолі адміністратора ми натиснули, щоб відновились за сьогодні всі дані, що були видалені з кошика в пошті і на Google Диску цього користувача. Повертаємось назад до користувача.
Оновлюємо вхідні, і ми знову бачимо, що в нас з'явились два листа, які ми видалили. Тест один. Давайте також перевіримо наші документи. У нас в folder один було два файли. Doc один, doc два ми їх видаляли, але вони знову в нас з'явились. Отже, відновлення в нас вдалося і документи повернулися.